Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, у нас чудове новеньке надходження. Це Audi Q п'ять. Подивіться на цю красу, двадцятий рік випуску, два літра дизель, кватро, сто дев'яносто коней, коробочка автомат. На двадцятому колесі, скло все рідне та оригінальне, на дуже офігезній комплектації. Вона має антихром з заводу, в неї скло все рідне та оригінальне, двадцяті еслайновські диски, класні еслайновські сидіння, максимальна передня оптика. Подивіться, як вона круто виглядає. В антихромі на такій оптиці, з вирізанням, парктроніки по колу, чорна стеля, звісно, безключовий доступ, сліпі зони, електробагажник, повний електропакет, шкіряні сидіння в ідеальному стані. Це еслайновські сидіння, вони максимальні, трьохспіцеве класне кермо, датчик світла, датчик дощу, круїз, кокпіт, двісті чотири тисячі рідного пробігу, широка мультимедієчка з камерою, з карплеєм, з навігацією, з Android Auto. Запуск кнопочки, старт-стоп, вибір режимів керування, підрульові перемикачі, підігріви сидінь. Нагадую, чорна стеля, друзі, задній ряд. Тачка просто в ідеальному стані. ГРМ замінений буквально п'ять тисяч кілометрів тому, обслужена повністю. Сіли та поїхали. Зовсім вкладень не потребує. Двигун працює ідеально, коробочка також, ходова частина як м'яч. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.